Власне, ми готові далі до спілкування і аналізу із нашими наступними учасниками марафону. До нас долучається Микола Давидюк, політичний експерт. Мої вітання, пане Миколо.
Доброго дня, вітаю вас.
Давайте почнемо, напевно, із того сьогоднішнього оголошення від Путіна про воєнний стан, так званий, на тимчасово окупованих територіях, на яких і так був воєнний стан, оголошений українською владою.
Угу.
Це щоб що?
Це щоб зробити так, що потік мобілізованих буде організований не зі сторони Росії, а зі сторони України. Він думає, що він зможе колонізувати населення, поставити заградотряди і з пострілами в спину гнати їх проти своєї рідної держави, проти своїх солдатів. От, я думаю, що це друге, це спроба зупинити мобілізацію в самій Росії, ну, от, для того, щоб уникнути внутрішніх протестів. І третя річ, це теж дуже важливо, це спроба залякати ядерною зброєю, повернення до ядерного шантажу, що, мовляв, типу, референдуми, визнання це територією Росії, і він хоче, типу, змусити Україну не атакувати, не звільняти території, говорити про можливість. От, але я думаю, що це точно нас не зупиняє, це точно нас змушує рухатись вперед, і це точно говорить про те, що ми не повинні не просто скинути, вигнати путінські війська з нашої території, а ми повинні скинути цей режим. Перемога буде неповною без знищення режиму Путіна в Кремлі. І ось це якраз таки те, про що він нам дає підсказку, без чого ми повністю перемогу відчути не зможемо. Бо навіть вигнати їх з нашої території не означатиме жити в спокої та в мирі. Це означатиме просто, що вони нас будуть обстрілювати шахедами, ракетами, там, кінжалами чи будь-чим іншим з території Білорусі.
У нас, на жаль, не дуже стабільний зв'язок, але, сподіваюсь, він нас не підведе далі. Власне, я думаю, що те, про що ви кажете, пане Миколо, дійсно, з кожним днем буквально усвідомлюють все більше людей, навіть ті, які не хочуть вірити в те, що ми приречені жити поряд із таким агресивним сусідом. А повертаючись до, власне, поточної ситуації, що, на вашу думку, відбувається навколо Херсону? З огляду на от інформаційний супровід саме в російському інфопросторі, що ми там бачимо, як ви трактуєте от ті заяви Суровікіна, ті настрої блогерів, так званих воєнкорів російських, ті загрози, які вони озвучують? Що, на вашу думку, відбувається насправді?
Я думаю, там блогерів їхніх читати точно не треба. Тобто це не сповна розуму люди, які на пропаганді заробляють гроші і озвучують там просто вброси, вкиди і маніпулятивні пропагандистські речі. Тому це можемо відкинути.
Температуру по палаті треба заміряти так чи інакше.
Точно так же Телеграм.
Ну, я думаю, що військових підказок вони точно не дають, да, але, скажімо так, навіть дивитися, типу, <laughs> в зайвий від війни, від роботи час, ну, як мінімум можна пробувати. Дивіться, на рахунок того, що відбувається в Херсоні, найкраще всього слухати офіційну інформацію від Збройних сил України, які чітко дають зрозуміти, що відбувається. Вони йдуть в атаку, вони якраз таки повертають населені українські пункти, і вони роблять так, щоб ми мали змогу дуже скоро і швидко отримати частину нашого населення вдома, на звільнених територіях. Плюс ми це бачимо по заявах пропагандистів, які від'їжджають. Ми бачимо це по заявах пропагандистів, які вивозять людей і населення на територію окупованого Криму. От вони думають, що там вони зможуть вберегтися. От це говорить про те, що Росія розуміє беззаперечність українського наступу. Це те, про що говорили якраз таки і керівник розвідки, це й те, про що говорили українські військові, про що говорила британська розвідка. Тому я думаю, що якраз таки те, що ми бачимо по Херсонському напрямку, це чіткий наступ української армії, і це, скажімо так, недовгий час щодо повернення і деокупації, як мінімум, великої частини області і великої частини самого міста.
Ми віримо у позитивні сценарії, безумовно підтримуємо наші Збройні сили, але не можемо не зважати на те, що ж лунає з потойбіччя, і, зокрема, від персонально відповідальних за події на фронті. Отже, генерал Суровікін серед всього того, що він наговорив у своєму так званому спічі, якщо коротко, то ситуація важка на Херсонському напрямку, рішення попереду непрості, що б це не означало. Ми не прагнемо високих темпів. Таке враження, що задається такий от порядок денний в тамтешній інфопростір, що ну все недобре, а буде ще гірше. Ну або непрості рішення – це анонс якогось ядерного спроби ядерної атаки.
Ну, дивіться, я думаю, що в Суровікіна проблеми з прізвищем, він насправді ну, от, те, враховуючи, як вони стріляють і закидають нас ракетами, типу, ну, або насправді їхні цілі прийняття рішень такі, куди вони стріляють. Просто я не впевнений, що у нас дитячий майданчик – це центр прийняття рішень, там діти просто граються. От, але наші діти явно розумніші, ніж цей Суровікін, Путін, Лавров і Пєсков разом взяті. От, а дивіться, дійсно, вже навіть вони визнають те, що по Херсонському напрямку у них надзвичайно великі проблеми. Ну, от, і по Херсонському напрямку вони не можуть контролювати ситуацію. Рішення Путіна про проведення референдуму було надзвичайно поспішним, тому що вони навіть не закріпилися на цих територіях. Більше того, надзвичайно сильний внутрішній протест місцевого населення. Росіяни такого ніколи, ніде, ні в одну війну не зустрічали, те, як їм протистоять на українському півдні і сході місцеві жителі, от, які просто постійно їх атакують і не дають змоги почуватися безпечно. Ось це якраз таки те, що теж не дає змоги росіянам почуватися комфортно на наших територіях.
Я тут прочитала в одному із ваших інтерв'ю таку достатньо інтригуючу фразу: «Ніхто не хоче в гроб з Путіним. Соловйов, Кисельов, Сімонян та інші пропагандисти готуються працювати на нову владу в РФ». Це що про це свідчить?
Ну, дивіться, насправді пропагандисти їм бути. Це люди, які десятки мільйонів доларів заробили на пропаганді, це люди, які десятки мільйонів доларів заробили на донесенні путінських наративів, але вони розуміють, що путінська війна в Україні надзвичайно програшна, що вона веде до краху режиму, вона веде до міжнародної ізоляції санкцій, і вони зараз підбирають якраз таки нового потенційного президента, з ким би можна було працювати для того, щоб потім і зберегти свої статки, і можна було далі продовжувати заробляти надзвичайно великі гроші. Тому так, сьогодні вони шукають, з ким попрацювати, тому що навіть за умови використання ядерної зброї Путін все рівно залишитись при владі не зможе. І Росії для того, щоб зняти з себе звання держави-терориста, а зараз Європарламент 20-24 листопада буде голосувати, ПАСЕ вже визнало, частина національних парламентів вже визнала, 8 пакетів санкцій, причому такі, що навіть яйця в Алішера Усманова забрали Фаберже, так? От, і багато інших речей, які обмежують розвиток і російської держави, і російського політикуму, призводять до того, що вони вже готові будуть перелаштовуватися і підлаштовуватися під нового керівника, якому буде головне завдання зняти санкції з Росії, віддати в першу чергу українські території, ну от, а якщо вони до того часу не будуть звільнені, і зрозуміло, що намагатися зняти санкції. От якраз таки під таку особу вони й будуть намагатися перебудуватися.
А ви бачите в орбіті от якось навколо російської влади таких осіб, які потенційно можуть іти цим шляхом? Бо поки що більше реалістичним виглядає якийсь Кадиров або Пригожин, який може стати наступником Путіна.
Дивіться, це Путін лякає нас, що типу у нього це радикальне оточення, один лобстерів йому з пельменями варить, да, а другий бігає, горних козлів зачищає. Ну от я не бачу там ні одного, ні другого. Знову ж таки, верифікація цього наступного президента Заходом в такому випадку просто не відбудеться. Да? Ну, от один по тюрмах виступав, а другий дітей вбивав. Тому я, скажімо так, поки що більше бачу можливості перезавантаження Росії, а їй доведеться після цієї війни в будь-якому випадку, особливо після програшу нашого, змінювати владу, програшу від нас, яку вони отримують, от нашої перемоги, їм доведеться перезавантажувати систему, їм Їм доведеться міняти якраз таки політичне керівництво. От, і це призведе до того, що от ці персоналі будуть пробувати пролізти. Зрозуміло, що більш за все в них не вийде, але типу там ці всякі Мішустіни, Собяніни, Медведєв точно в грі. Це типу з класичних персоналій. Точно буде участвувати Максим Галкін, а точно буде намагатися пробувати Ургант, точно буде намагатися видивлятися собі місце Ксенія Собчак. Ну от зрозуміло, що ця вся тусовка, вона буде дивитися і думати, яким чином залізти на місце Путіна для того, щоб можна було красти мільярдами, управляти трильйонами, ну от, і безкарно займатися злочинами. Вони всі на ці всі речі надзвичайно сильно збуджені. Ну от, вони прислуговували в нього там на корпоративах і на парадах. Ну от, тому зрозуміло, що будуть намагатися зайняти його місце. Ну, частина для нього грабувала. Ну, от, тому так, там можуть бути якісь персоналі, але нам все рівно. Наше з вами завдання зробити настільки сильну Україну, щоб ніколи ні один росіянин, жоден русак не подумав на нас ще раз напасти. Тобто наша перемога повинна бути настільки сильна, блискавична, яскрава і так добре запам'ятатися в пам'яті, щоб ніколи більше в майбутньому вони не подумали на нас нападати. Ось це якраз таки ціль України. Ну і плюс, якщо говорити про нашу перемогу, вона повинна точно включати і пакет відповідальності Заходу. Тому це вступ в ЄС, це вступ в НАТО, це репарації з Росії, перемога над Росією, ну і зрозуміло, що зміщення самого режиму. Ось це прості 5 пунктів, в яких українці бачать свою перемогу. От, а про те, хто там буде наступним президентом, нам все рівно. Чи Навальний, чи Собчак, чи Максим Галкін, можуть навіть всі колективно або по черзі. Для нас це не матиме значення, ми зробимо так, що наш сильний кордон буде, і вони не будуть навіть мати бажання нас атакувати. Ну і найголовніше, дивіться, тут треба залучати і західні країни, і східні країни.
Це
Свого часу фашистську Німеччину, фашистську Японію приборкували шляхом або розділення, або шляхом передачі їхніх територій іншим державам. Аналогічна історія, нехай Китай і Сполучені Штати розділять собі Росію і потім будуть знати, що це буде нормально. Або інша історія. Це якщо німецький сценарій, є японський сценарій, да, коли Росія забрала Курили. Нехай Китай забирає собі Сибір. Буде Сибірська Народна Республіка, кишенькова держава Сі Цзіньпіна. І нехай вони собі безплатно там качають нафту, а росіяни сидять без Сибіру. Без нафти росіяни нікого і ніде атакувати не зможуть. Все, теж відповідь на питання. Тому Україні треба, крім військової перемоги, вкладати гроші в сепаратизм, вкладати гроші в створення там незалежних держав, цілого параду суверенітетів, ну і знову ж таки підігрувати глобальним лідерам для того, щоб вони мали змогу нажитися просто на крахові Росії. Якщо у нас ця формула вийде, будемо жити довго, прекрасно і щасливо.
Прекрасні сценарії, як на мене, нехай вони справдяться. Щоправда, поки що все ж таки ми тільки на шляху до всього цього, але віримо в те, що так і станеться. Ще я хочу у вас все ж таки встигнути.
Дивіться, але якщо дивитися з одної сторони статистику Збройних сил України з поля бою, а з іншої дивитися, наприклад, на політологів, мислителів, навіть західних, які писали прогноз там на 10, 20, на 100 років, то ми йдемо по цьому шляху. Наприклад, Фрідман, екс-керівник одної з американських розвідок, він ще в 10-му році, в 9-му вийшла книжка «Мир в следующие 100 лет». Він казав, 20-й 30-й рік війна Росії-Україна. І він говорить, що будуть воювати дронами, і орієнтована кількість жертв. Він дуже багато чого сказав. Але він сказав, що після цієї війни Росію жде крах. Ріст Польщі, ріст цієї Туреччини, Японія ріст, от, але крах Росії. Тобто це теж треба розуміти, тобто не треба боятися майбутнього, тим більше, що майбутнє на нашій стороні.
Дякую вам, дякую за те, що долучилися до нашого марафону. І попри непростий зв'язок, але все ж таки вашу думку, вашу аналітику ми почули. Микола Давидюк, політичний експерт, включався до нас у марафон «Незламні».